Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! У цьому випуску Стрілецька та Монзуль судитимуть матчі жіночого чемпіонату світу. Олександрія офіційно підписала півзахисника «Динамо». Півзахисник «Шахтаря» Данило Кревсун йде на підвищення в Німеччині. Різник може перейти в «Шахтар». Маліновський гравець Марселя. Українки Катерина Монзуль та Марина Стрілецька потрапили до переліку суддів, які обслуговуватимуть матчі жіночого чемпіонату світу 2023 року, повідомляє офіційний сайт FIFA. Монзуль працюватиме головною арбітринею, а Стрілецька виконуватиме функції асистентки. Загалом до списку було включено 53 судді. Нагадаємо, для Монзуль це буде вже третій мундіаль. Раніше вона працювала на чемпіонаті світу 2015 та 2019. До слова, майбутній чемпіонат світу серед жінок пройде влітку 2023 року в Австралії та Новій Зеландії. Півзахисник «Динамо» Микола Михайленко продовжить кар'єру в Олександрії, повідомляє офіційний сайт «Динамо». 21-річний хавбек виступатиме за команду Руслана Ротаня на правах оренди до кінця сезону. Нагадаємо, Михайленко першу частину чемпіонату провів у «Зорі». Цікаво, що договір з луганцями був чинний до 30 червня 2023 року, однак оренду достроково перервали. У складі мужиків Микола провів 5 матчів, результативними діями не відзначався. Трансфермаркт оцінює гравця у 400 тисяч євро. Півзахисник «Шахтаря» Данило Кревсун йде на підвищення в Німеччині, змінює середняка чемпіонату на лідера. Кревсун покидає молодіжну команду Пройссен Мюнстер заради дортмундської Борусії У-19, повідомляє видання ВН. 17-річний хавбек вже тренувався з Борусією. Данило переїхав у Німеччину після повномасштабного вторгнення росіян. Восени він став найкращим бомбардиром Пройссена в західній Бундеслізі У-19, забивши 4 голи за 7 матчів. Дортмунд у тому ж чемпіонаті бореться за лідерство, тоді як Пройссен пасе задніх, тому це очевидний крок вперед для вихованця «Шахтаря». Дуже шкода, він був абсолютно найкращим. І не лише через голи, прокоментував втрату Кревсуна його тренер. Ворскла знову розглядає варіант з продажем Різника до «Шахтаря» через нестабільну фінансову ситуацію в клубі, повідомляє ТаТоТаке. Зазначається, що сторони можуть погодитись на ціну в 3 мільйони євро. Трансфер дасть змогу «Шахтарю» відпустити Анатолія Трубіна, який цікавив деякі клуби з Європи. Зауважимо, що Різник провів 17 матчів за Ворсклу в поточному сезоні, в яких пропустив 24 голи, а в 4 іграх зберіг ворота в недоторканності. Руслан Маліновський покинув Аталанту. Тепер півзахисник збірної України гратиме у чемпіонаті Франції. 29-річний хавбек продовжить свою кар'єру у Марселі, повідомляє офіційний сайт французького клубу. Руслан 9 січня пройшов медогляд і поставив свій підпис під контрактом. Перші півроку українець проведе в оренді, після чого Олімпік повинен викупити хавбека. Повідомлялось, що Аталанта заробить щонайменше 10 мільйонів євро, ще 3 передбачені у вигляді бонусів. Марсель дуже хотів підписати Маліновського. Щоб розчистити шлях для українця, французи навіть продали хавбека Жерсона у Фламенго за 15 мільйонів.
Головним конкурентом олімпійців був Тоттенхем, Руслана прагнув запросити Антоніо Конте. Нагадаємо, Аталанта придбала українця в Генка за 13 мільйонів 600 тисяч євро у 2019 році. Хавбек провів 143 поєдинки за богиню, 30 голів та 28 асистів, але в останньому сезоні втратив довіру Джан П'єро Гасперіні, тому грав вкрай мало.